Увечері 6 серпня активісти правого сектору повідомили, що нібито один з високопосадовців міліції їздить містом напідпитку, ба більше, керує службовим авто. Перевіряємо цю інформацію і у районі ресторану на Покровській площі знаходимо Audi A6, схоже на службове авто УМВС. За кермо сідає чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння і з прикметами відомого співробітника міліції. Телефонуємо на 102 і намагаємось тримати автівку в полі зору. Водій нас помітив і відірвався.
Про те, що по вулиці Петропавлівській рухається автомобіль, водій якого начебто перебуває в стані алкогольного сп'яніння за кермом, надійшло до чергової частини Сумського міського відділу міліції на лінію 102 близько 10-ї години вечора. А одразу це повідомлення було передано наряду ДАІ, які виїхали перевірити цю інформацію. Співробітники ДАІ після перевірки доповіли, що проїхали не тільки Петропавлівську вулицю, а й прилеглу до неї вулицю, але автомобіля, який вказував заявник, вони не виявили.
Активісти, упевнені у своїх підозрах, телефонують міліціонеру.
Ви скажіть, вони були сьогодні біля ресторану «Шалена шкварка»?
Ну, я в Сумах был везде сегодня. Ну, смотря в какое время.
А в який час ви були біля шкварки, скажіть, будь ласка?
Давайте подъезжайте завтра утром, я просто сейчас час ночи, я уже, честно говорю, у меня малой спит сейчас, я не могу с вами так громко разговаривать. Подъезжайте, утром поговорим.
Ну, якщо ми зараз під'їдемо до вас, ми пройдемо, ви пройдете свідоцтво і всі питання знімуться. Ви не проти, Володимир?
Да я дома сплю, какие свидетельства, вы что, я что, бандит какой-то? Вы подождите, кто вы звоните, я вас не знаю.
Нічна історія на цьому закінчилась, але продовжилась у коментарях наступного дня.
Коли такі заяви, чи одна політична партія, чи і інша, коли почався цей виборчий процес, то обливають брудом, але я вважаю, що і наша позиція, що ми повинні об'єктивно розібратись, якщо це було. Але у мене великі сумніви, що цей співробітник ну, був в такому стані. Він сьогодні мені вранці зателефонував, що таке трапилось, доповів. Я йому сказав, що ми проведемо перевірку, і я думаю, що там інформація ця не підтвердиться.
Натомість активісти правого сектору відкидають звинувачення у політичних іграх, бо на вибори вони не йдуть. А от щодо об'єктивності перевірки міліціонера сумніваються.
Правий сектор було прийнято рішення не йти на місцеві вибори, тобто ніякої політичної зацікавленості у нас немає, скажімо так. Це, тим більше, це не є якийсь політик, що можна нам закинути, що ми обираємо якогось політичного конкурента. Це правоохоронець, це людина, яка повинна дотримуватись закону. Не більше того, будучи начальником відділу внутрішньої безпеки, він не підпорядковується безпосередньо голови управління. Тобто, які будуть результати перевірки, побачимо, це вже залежить від комісії з Києва, які в них будуть установки.
У свою чергу обласне телебачення звернулося з офіційним запитом до МВС України в Сумській області стосовно документального підтвердження місцезнаходження згаданого службового авто увечері 6 серпня. Чекаємо відповіді. Олена Адаменко, Оксана Баранник, Сергій Лазаренко. На часі новини.